На 7 років. Йому залишається ще там 2 роки відсидіти, і тут Ірландія вводить цей закон про інтернування, починаються масові розстріли, ув'язнення без суду і слідства, катування, концентраційні табори. Це в 70-х роках таке було в Британії. Для придушення цих всіх повстань, громадських виступів, між іншим, було кинуті дві колоніальні дивізії з Конго і з Індії британські. З гелікоптерами, з усім там, ну просто там людей розстрілювали на вулицях. Ну, там формальні приклади. Там тільки, наприклад, Міжнародна конвенція заборонені пластикові кулі, британці їх запросто використовували. ООН заборонило, британцям це не указ. Вони вбили тільки 17 дітей. 17 дітей було вбито пластиковими кулями. Про що можна говорити? Ну і відповідно стається така ситуація. Є дуже відповідно, багато людей сидить в тюрмах. Кожна шоста британська родина, вона мала бойовиків ІРА. Це які сиділи в тюрмах. Кожна шоста. Це ще було підпілля, ще були симпатики, там, ну, дуже, ну, ціла мережа. Але навіть вона була надломлена. Бо всі провідні бойовики сиділи в тюрмах. І тоді Бобі Сендс говорить: ви знаєте, ми зараз стоїмо на роздоріжжі і, сидячи в тюрмі, ми розуміємо, що ми дуже обмежені в засобах боротьби за свою незалежність. І нам здається, що ми ніби вже нічого не можемо робити. Але такі подібні настрої є і на волі, коли які сподіваються на нас, але ми в ув'язненні, і там теж не знають, що робити. І британський репресивний апарат, ну, на них дуже сильно давить. І Бобі Сендс говорить своїм друзям: ви знаєте, ми своїм власним прикладом повинні показати, що навіть коли в нас закритий рот, зв'язані руки і ноги, ми теж можемо боротися за Ірландію. І своїм прикладом, свою величчю свого духу показати тим, хто є на волі, що можна боротися будь-коли і будь-де. І він сказав наступні слова, що, ви знаєте, ірландці протягом своєї історії випробували мільйони методів досягнути того, про що вони мріють, власну свободу. Вони не використовували один єдиний метод. Це метод капітуляції. Я тому так і назвав цю книгу. Це нація, яка не капітулює. І він сказав, що ми проводили голодування, страйки і тому подібне для того, щоб прислухалися, бо їх вирівняли до права звичайних кримінальних злочинців, а вони хотіли, щоб їх судили як військових злочинців. Тобто вбивства, катування, переламування кінцівок, суглобів там здійснювалося, гвалтування, ну просто жахливі. Ну там просто, я це не поміщав в цій книзі, бо це просто, я читав ці всі спогади і їхні інструкції, як залишитися людиною після тюрми. Все, що з ними там виробляли, це просто це страхи. І він говорить так, каже, але є один спосіб, коли ми достукаємося і до світової спільноти, і до всіх людей. Каже, ми знову оголосимо голодування, на яке до цього часу англійці не зважали. Але ми будемо голодувати, він каже, я його почну першим. Я буду голодувати до того часу, поки я не помру. І в той день, коли я помру, На моє місце прийде новий бойовик ІРА і буде голодувати до того часу, поки не помре. На його місце прийде новий. І в тюрмі Мейс, блок H, вони так голодували 216 днів і ночей, 10 трупів, труна за труною. Не тільки світ жахнувся, а жахнулася вся Британія. На той час в Ольстері проживало тільки 500 тисяч ірландців. На похорон Бобі Сенса прийшло 100 тисяч чоловік. Це при тому, що їх охороняло там 182 бронетранспортери, декілька тисяч військових, гелікоптери і тому подібне. Це була просто масова акція. То Чернігів ніколи 20 тисяч людей не бачив за останні 20 років.
Ну, було на концерті якомусь.
<laughs> Ось. Ну, я для прикладу, просто, щоб уявити просто ці всі масштаби. І ви знаєте, що і він вів ще посмертний щоденник. Він, ну, надзвичайно такий важкий, страшний. І от мене дівчина, яка редагувала його, вона каже, я кажу, як тобі Маргарита, вона в Київському інституті міжнародних відносин, вона літературним редактором була. Тобі сподобалось? А вона мені, я думаю, вона скаже, сподобалось, не сподобалось, якісь зауваження. Вона каже, я плакала. Ну, вона плакала про те, що вона почитала цей щоденник. Ось. І він, ну, знаєте, от, він от тут багато, тут він писав щоденник тільки перших 17 днів своїх. Він пише в останній день. Він пише там: я чую, як кронштейн пролітає у височині. У цій камері мені самотньо, і боротьба моя просякнута самотністю. Але, друже мій, це він, ну, звертається до тих, хто буде читати. Дорога ця виходжена, і той, хто першим пройшов цим шляхом, хто б він не був, заслуговує поклону від нашої країни. Я лише послідовник цих людей, і тепер повинен попрощатися. Читати через рік. Добре. Ну, вона не прочитає через рік цю книгу. Прочитає її, можливо, через років ще 6. Можливо. Можливо, буде татині розповіді слухати. Я хочу, щоб ця книга її чогось навчила. Ну, принаймні, як мінімум, додала розуму. Щоб я міг пишатися ним, а щоб він міг пишатися тим, що я хоча б цю книгу написав. Бо, на жаль, мої батьки мені тої України, про яку я мріяв, не дали. І я, на жаль, своєму сину, можливо, не передам, бо ми, скажімо, зараз не дуже приглядній обстановці. Але все одно мене надихає той момент, що в нас, як кажуть, дорога наша не пройдена до кінця. І я цю книгу почав писати для молоді, я знаю, що вона зробить те, що повинна зробити. І, як кажуть, це дорогу проходить той, хто по ній йде. От ця книга написана для тих, хто хоче і кому і ступити на цю дорогу. І яка ця дорога, книга це покаже цей шлях.
Ось, так що таке. Це я так аж заглибився вже, що ж загнав.
Продовжуючи думку
Ти мене, Саша, модеруй, бо я як можу виходити далеко дуже від ціни. Так.
Ярослава, хотів би додати, що дійсно словник українців і словник ірландців тотожні. В українській історії одного діяча націоналістичного руху висловив таку фразу: у словнику українських націоналістів немає слова капітуляція. У нас його вислів цілком тотожні вислову.
Да, це Михайло Колодзінський, шеф штабу Карпатської Січі, сказав.
Так, Колодзінський. Так, цьому вислову.
Так.
Крім того, згадаємо козацькі хрести, колохрести і хрести Ірландії. Пряма культурна паралель. Це такий відступ. Прошу якісь інші запитання. Пане Віталій.
<clears throat> У мене, прошу, пане, у мене таке запитання. Воно трохи може бути дивним. От я читав цю книгу. От,
Де ж ви встигли?
я вже її, я перепрошую, тут вже все стоїть, ви бачите.
Угу.
Тут, от ви тільки що сказали, що як вивчати історію, да, боротьби ірландців для нас, ну, для українського народу. Мені здається, що ця книга ще можна назвати, ну, умовно, історичною географією. І тут в мене таке питання про ментальність. Дивіться, наскільки я пам'ятаю, можливо, я помиляюсь в географії, в Ірландії є гори.
Є.
Гірська країна, в принципі.
Ну, це...
Ментальність, ну, як сказати, ірландський танець, да, це як дуже схожий у ці степ, скажімо так, ну, він по-іншому називається, з кавказькими танцями. Тобто я хочу запитати таку річ про ментальність. Вони кельти, нащадки кельтів. Ми слов'яни. Абсолютно різна ментальність. Вам не здається, що тут трохи справа в ментальності слов'яни, кельти і гірські, ну, наближений до гірського народу, де більше є пам'яті, бо я маю на увазі поколінь, яка передається, традицій, відчуття справедливості своєї нації. І чого немає у слов'ян в даний момент у нас.
Ну, можна, звичайно, говорити про ментальність і про характер в залежності від географічних особливостей. Але я вам скажу, що в Бурятії там Алтай, здається. Ну, в Бурятії вас ніяк не порівняєш з кавказцями. Ось. А ірландські гори значно менше, ніж алтайські. І в 2 рази чи в 3 рази менше, ніж кавказькі. Ось. Тому я думаю, це невизначальне значення має. Я думаю, що там в них долин більше, ніж гір. Думаю так, я не впевнений, але Ну, маю на це підстави, ну, думати, що так. Ну, я в Британії був в Шотландії, там гори не такі високі, як навіть як Карпати. То щоб говорити, що вони є гірським народом, напевно, що ні. Не можу сказати.
То у нас ще знаток Ірландії є, може, він дасть свою відповідь кваліфіковану.
Те, що вони автентичні, та. Вони дуже, кельти просто дуже автентичні, так само, як баски і грузини. Ну, ніхто не може дати. А якщо говорити про слав'ян, так не можна порівняти слав'ян-хорватів і слав'ян-українців. Чи, ну, як далеко бігати не треба, білорусів і українців не треба. Знаєте, у мене мій товариш, голова Білоруської партії свободи опозиційної, ти не знаєш, що Сашко, так?
Та, знайомо, да.
Ось, він такий 2 метри зросту, великий, кремезний хлопець такий, все, нічого не боїться, всі ці моменти. Ну він такий спокійний. Ну, і це націоналістична партія. І знаєте, моя дружина каже, він до мене в гостях часто буває. І вона от каже, вона мені ділиться спогадами, коли ще в 99-му році, в 98-му році, коли ми з ним познайомилися, він у мене декілька днів мешкав у Києві. І моя дружина каже, я за вами все спостерігаю, каже, ти такий оце експресійний, такий якийсь нервовий, холерик. А каже, він такий оце якийсь спокійний, великий. Я кажу, ну, тут як в людей, ти ж як психолог, ти сама все знаєш краще. Вона каже, ну так, але як же ж білорусам, ну, в політиці із-за цього всього бути? Тобто навіть тут слав'яни є ніби, але ми, ну, відрізняємося навіть так, дуже близькі. Я вже не кажу там хорвати, про яких вже згадувалося. Тому це таке.
Тут от спеціаліст з Ірландії, то Андрій.
Ну, а по-третє, схожість у нас є дуже велика, оскільки навіть кельти мешкали на території України, це територія Закарпаття, це територія Карпат, це територія Прип'яті, можливо, навіть Сіверщини та Київщини. Безумовно, також є територія Північної Білорусі, це також є. Деякі є археологічні розкопки, які ще вказують на належність, ну, на наявність кельтських поселень ще на території Новгорода. Ось. Тому, власне, певна культурна єдність з тим ж самим ірландцями, як представниками чисто кельтської культури, у нас може бути. І, власне, спираюсь на працю товариша Рибакова, київського професора, на його археологічні розкопки. Ось, ми можемо говорити також і про спорідненість з ними, певною мірою.
Дякую.
Ряд літературних видань, безпосередньо там газета «День», да, яка випускала, вони презентували в нашому педуніверситеті. Ну, по-перше, там і аудиторія, і мені цікаво просто, ну, серед молоді різних напрямків навчання, тобто як це буде сприйматися, і не вони, ну, якби не планували проводити, чи це можливо...
Ну, розумієте, ми це, я, все, да?
Да.
Ну, дуже важко Робити презентацію в навчальних закладах, тому що якби це було, якщо це організовує студентське якесь товариство, це добре. Якщо це організовує адміністрація, це виходить так, що воно здає пару, і студент хоче чи не хоче, він там буде сидіти. Цікаво йому чи не цікаво. Ну, це йде вихолощення просто цього всього процесу. То хай залишиться просто 10 людей, і це буде набагато змістовніша презентація, ніж там на цілий потік ти говориш. Це, ну, і це не зрозуміло, що буде. Бо в нас такі були випадки, що для того, що деканат, щоб нам якось піддобрити, він навіть це підготував спеціальних спікерів для телебачення, яка книгу ніколи не бачила дівчина, тримала, вивчила звідти дві фрази, ну, тримала в руках, вірніше, але не читала. І яскраво говорила по телебаченню і тому подібне, і виступали, вірші нам читали, трохи коровай не дарували. Тобто, що ми боїмося цієї показушності. Тобто я прихильник того, ми Сашка питали, вірніше Іван займався організацією цього. Тобто, що хай це буде душевна камерна обстановка, але для тих людей, кому це цікаво. Тобто, ну, робити для великої масовки, ну, я, чесно кажучи, ну, не бачу сенсу. Ну, нам Сашко запропонував цей варіант, ми на нього, ну, погодилися. Близькість до Києва, тобто у нас хлопці зайняті дуже, тобто, ну, різні гра, нас там в Дніпропетровськ запрошували, ще десь щось. Ми просто приїхали, бо мали можливість приїхати в Чернігів і дати данину цьому місту.
Так, ми теж говорили, у нас є можливість домовленість з історичним факультетом.
Але вибач, Саша, але тому, хто хоче цю книгу, це да.
Так.
Тому ми пріоритети, відповідно, розставляємо. Тобто, якби нас дуже сильно там, ну, спонукали, що треба їхати туди, бо вас там чекають, або ви там дуже потрібні, ми б теж поїхали. Ну, не було просто такої пропозиції. Не прийде взагалі. Але ми, по-перше, були в Франківську, ми їхали в Кам'янець-Подільський, і це нам було по дорозі, і в нас іншого дня не було. Думаю, ну вже проїдемо, принаймні у нас там є осередок, по нашими хлопцями порозмовляємо, ну там хоча б хай прийде той осередок там. Ось це було, ну, важливо для нас. Ми приїжджаємо, ще ми їдемо, ще ми не доїхали, та? Нам телефонують, говорять, хлопці, знаєте що, тут така ситуація трапилась, тут позвонили з компетентних інстанцій, там, і сказали, що, ну, переговорили з власником чи з директором цього закладу «Українська книга», і він сказав, що у нього якісь там незручності, ну, і переніс презентацію на 8 годину.
Там за годину.
От ви собі уявіть, <laughs> тобто, що <coughs> навіть ті, хто збиралися на 6, може, додому б їхали. А це щоб, знаєте, це так, щоб і не відмовити, але щоб напартачити так, щоб вона нічого не, ну, не.
Да, п'ятниця, 8 година вечора.
Все. І ми 8 година вечора, ми приїжджаємо, бачимо, прийшло 7 людей, всі наші ніби, все добре, думаємо, поговоримо. Тут як почалося паломництво, ви не повірите просто. Ні, не то, що, я не знаю, чи на вулиці люди стояли, чи не стояли, і всі були студенти як один.
На сходах стояли.
Всі були як один студенти. Просто, я в шоці був. І в нас презентація закінчилась 11:30 тільки тому що цей директор цієї української книги, він почав вже благати, що відпустіть його додому, в нього діти, в нього остання маршрутка просто, що він мусить, ну, принаймні ночувати вдома. І були і запитання і тому подібне. Тому, ну, є просто з чим порівнювати, розумієте? Ну, та не проти, ми приїдемо, блін, але аби